Знаєте, я дуже хочу сподіватися, що новообраний парламент буде краще працювати, ніж працював цей парламент, парламент сьомого скликання. У нього дуже важка історія. Ви знаєте, що і, до речі, в вашому репортажі говорилось про те, що було два етапи в діяльності цього парламенту. Був один етап, коли він працював в умовах формування в країні авторитарного, навіть тоталітарного режиму, чим займався Янукович і його команда. І квінтесенцією діяльності тоді Верховної Ради стало голосування 16 січня, руками ми його бачили, коли фактично, не маючи можливості схвалити, вони проголосили, що приймають закони, які жорстко обмежували громадянські права в Україні. І з іншого боку, після перемоги Майдану, після руйнації режиму Януковича, фактично ми змогли сформувати нову більшість в парламенті. І парламент достатньо ефективно ці декілька місяців працював. І приймались дійсно дуже важливі для країни закони, починаючи з синхронної ратифікації Європейської угоди з Європейським Союзом, це ми робили разом з Європейським парламентом. І такі питання, які, ну, дійсно вимагало суспільство, це і питання оновлення влади, люстрації, про яку ми почали говорити, це і боротьба з корупцією, це і забезпечення обороноздатності країни, тому що війна продовжується, це об'єктивні речі. І, безумовно, ми почали працювати з того, що відновили зруйновану Януковичем Конституцію. Ну і багато інших питань. Ми зараз в такій гарній телестудії знаходимося. Одно із рішень парламенту цього скликання – це створення суспільного телебачення в Україні. Цей закон, я хочу сказати, пролежав в парламентських шухлядах понад 10 років.
Да, з 2004 року помаранчева коаліція ніяк до цього не дійшла.
І фактично тільки ми змогли його прийняти і проголосувати. Те ж саме стосується і закону про вищу освіту, який забезпечує світові стандарти для роботи наших навчальних закладів, а це майбутнє нашої країни. Ну і багато інших питань, які ми змогли прийняти. Але, ви знаєте, я переконаний, що українці дуже мудрі люди. І враховуючи ті проблеми, які були, і проблеми, які, до речі, призвели до узурпації влади Януковича. Знаєте, коли були красиві обіцянки, але ж обіцянки ті ніхто не збирався виконувати. Мені здається, що прийшов час, коли не треба вірити, знаєте, в популістичні якісь примари, а треба довіряти тим, хто здатний працювати. Я переконаний, що саме таких оберуть до нової Верховної Ради, яка продовжить ті позитивні зрушення, ті позитивні рішення наповнювати новим законодавчим змістом, які прийняті були наприкінці каденції парламенту сьомого скликання.